Київський будинок природи зацвів африканськими фіалками. На стелажах більше трьох сотень сортів. Серед них щойно виведені. Селекціонерка Ніна одну з фіалок присвятила бабусі. Назвала Євдокія. Гордість її колекції – Шемаханська цариця.
Я, когда занялась селекцией, я мечтала получить фиалочку с широкой белой каймой, устойчивой, которая в жару не будет пропадать. И вот я вывела этот сорт, я его специально проверяла в очень жарких условиях летом.
Над царицею селекціонерка працювала майже п'ять років. Один листок такої квітки коштує сімдесят гривень. Продала всього чотири. Каже, інакше фіалка загине. А от сорти давно відомі, можна взяти по п'ятнадцять за листок або від шістдесяти за вазон. Українські фіалки користуються попитом у іноземців. Вони більш яскраві, каже селекціонерка.
В Америке наши сорта ценятся очень высоко. Я не знаю, чем это объяснить, но американские сорта, вот они как-то проще. Наши в, Укра... в Америке дороже сорта.
Та в Україні фіалки із С Ш А теж користуються попитом. Вітчизняні колекціонери замовляють одразу по кілька сортів. За листочок віддають по п'ять доларів, хоча квітка може не прижитися.
Листики с Америки шли тридцать дней. тридцать дней в дороге, это, конечно, эм, ну, многовато, но, слава богу, большинство листьев прижились, так что будем ждать потомства.
Фіалка квітка невимоглива, головне не залишати її на пекучому сонці. Та все ж багато на цьому не заробиш, кажуть колекціонери.
Кто хочет выращивать фиалки, чтобы зарабатывать, это не такая уж профессия, на которой можно заработать, потому что только вот землю, землю, которую мы покупаем для фиалок, потому что их постоянно надо пересаживать, большой мешок стоит двести пятьдесят — триста гривен, так что я думаю, что это не такое, э, не такой бизнес, на котором можно хорошо заработать.
Попри це, селекціонери готові витратити кілька років, щоб вивести хоча б одну неповторну квітку. Маргарита Кузьміна, Вадим Мураховець, новини U B R.